Розділ 13 Син мудрий приймає картання від батька, а насмішник докору не слухає. З плоду уст чоловік споживає добро, а жадоба зрадливих насильство. Хто уста свої стереже, той душу свою береже, а хто губи свої розпускає, На того погибіть. Пожадає душа лінюха та даремно, душа ж роботящих насититься, ненавидить праведне слово брехливе, безбожний же чинить лихе і себе засоромлює, праведність оберігає невинного на дорозі його, а безбожність погублює грішника. Дехто вдає багача, хоть нічого не має а дехто вдає бідняка, хоч маєток великий у нього. Викуп за душу людини багатство її, а в Богий докору не чує. Світло праведних весело світить, а світильник безбожних погасне. Тільки сварка пихою щиняється, а мудрість із тим, хто радиться. Багатство заскоро здобуте. Поменшується, хто ж збирає помалу, примножує. Задовга надія не дуга для серця, а бажання, що сповнюється, це дерево життя. Хто погорджує словом Господнім, той шкодить собі, хто ж страх має до заповіді, тому надолужиться. Наука премудрого криниця життя. Щоб віддалитися від пасток смерті. Добрий розум приносить приємність, а дорога зрадливих погуба для них. Кожен розумний за мудрістю робить, а безумний глупоту показує. Безбожний посол у нещастя впаде, а вірний посол немов лік. Хто ламає пауку, Уботство та ганьба тому. а хто береже осторогу, шанований він, виконане побажання приємне душі, а вступитись від зла то огида безумним. Хто з мудрими ходить, той мудрим стає, а хто товаришує з безумним, той лиха набуде. Грішників зло доганяє, а праведним. Бог надолужить добром. Добрий лишає спадок і онукам, маєток же грішника, схований буде для праведного. У Богому буде багато поживи із поля невправного, та деякі гинуть з безправ'я. Хто стримує різку свою, той ненавидить сина свого, хто ж кохає його, той шукає для нього картання. Праведний їсть, скільки схоче душа. Живіть же безбожників завсіди брак відчуває.